Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про трендовий додаток від гаманця Near Wallet, в якому ми можемо абсолютно безкоштовно фармити токени і чому я вважаю його більш перспективним, ніж той же NotCoin. Впевнений, що відео буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, давайте розбирати, що таке HERE Wallet і чому нам варто витрачати на нього час. По функціоналу зрозуміло, тут щось схоже до того, що ми бачили у NotCoin. Тобто наше основне завдання фармити монети, які в подальшому принесуть нам прибуток. Однак, я вже казав, що вважаю даний проект набагато більш перспективним і зараз поясню чому. Перш за все, це взаємна інтеграція з проектом Near Protocol. Це величезний екосистемний проект з власним блокчейном, який має величезну аудиторію, що й казати, практично два мільйони користувачів підписані на них в Twitter, та й впевнений, ви усі бачили дану монету, яка входить в топ п'ятдесят по крипторанку. На булрані вони себе доволі непогано показували, і загалом вони постійно розвиваються, постійно проводять якісь різноманітні івенти та промо, а й загалом величезне ком'юніті в даного проекту, яке поступово перетікає у HERE Wallet. Звідси випливає наступний момент, а саме постійна інформаційна підтримка від проекту Near Protocol, тобто вони на своїй основній сторінці, де аудиторія практично два мільйони, регулярно роблять репости з усіма оновленнями в даному додатку. Тут ми бачимо, що вони запостили новину про те, що HERE Wallet додали свої села. Це аналогія до команд, де користувачі можуть об'єднуватись в те чи інше ком'юніті і тим самим отримувати бонуси. Я також створив своє село, про нього поговоримо дещо пізніше, покажу, як до нього доєднатися і заробляти більше монет. Загалом по проекту він виглядає максимально сильно. Бачимо, що аудиторія складає вже практично триста тисяч користувачів, є постійний актив, регулярно публікуються новини і тим самим проект підтверджує серйозність своїх намірів. Ми як ком'юніті розуміємо, що це не якась одноденка, а справді довгостроковий продукт, який регулярно будуть оновлювати та розвивати задля того, щоб він зайняв важливе місце в екосистемі. Скажу навіть більше, Near Protocol заявили, що токен HERE не буде просто мемкоїном. В нього буде важливий функціонал, а саме тікер для оплати комісій в мережі ефіра, яка є найбільш популярною в криптовалюті загалом. Тобто ми розуміємо, що тут вже є чіткий план по тому, як буде розвиватися токен, і це набагато більш серйозно, ніж просто очікування та чутки, як ми маємо в NotCoin. Переходимо безпосередньо у телеграм-канал і бачимо, що тут ком'юніті ще більше і налічує понад чотириста п'ятдесят тисяч підписників.
Бачимо, що команда проекту регулярно публікує різноманітні інфоприводи і актив на постах хороший. Зокрема, нещодавно вони анонсували першу грошову роздачу, в якій пул буде двадцять тисяч доларів, тобто нам потрібно буде виконати якісь завдання і за це нам дадуть винагороду. Безумовно, це дуже круто, коли проект, який не вимагає вкладень, роздає нам гроші і по факту ми заробляємо не лише на майнінгу монет, а й в додаткових активностях. Однак варто розуміти, що це не якась благочинна кампанія, а інвест під майбутній розвиток, адже проект в майбутньому буде заробляти, і по факту це стратегія він-він, коли проект отримує гроші, і ми, як звичайні користувачі, можемо на цьому заробляти. Мені таке подобається і сподіваюся, що HERE Wallet буде продовжувати розвиток і таких роздач буде багато. Також бачимо по новинах, що вже створено понад п'ятдесят тисяч сіл, про які я розказував раніше, це, зокрема, аналоги команд. Також, що проект H O T вже в другий за популярності серед усіх криптопроектів, таким чином вони лише підтверджують актуальність даного відео, адже, безумовно, проект трендовий, він цікавий людям і, скоріш за все, тут можна буде непогано заробити. Але давайте обійдемось без довгих теоретичних відступів і нарешті перейдемо в додаток, де я вам усе покажу. Що ж, ми перейшли у гаманець Near Wallet, в якому ми можемо фармити наші токени H O T. Перш за все хочу наголосити, що з реєстрацією тут не виникає жодних проблем, однак варто обов'язково зберегти свою сід-фразу, адже багато новачків нехтують цим моментом і потім втрачають доступ. І щоб ви постійно не створювали новий гаманець, обов'язково її десь записуємо або ж сфотографуємо і тримаємо в телефоні. Це не якась секретна інформація, тут не йде мова про дорогі активи, тому зберегли собі і маємо на всякий випадок. Можливо, ви захочете зайти з іншого комп'ютера або ж банально встановити собі мобільний додаток, і вам потрібно буде імпортувати ваш аккаунт. Так от, саме там сід-фраза вам і знадобиться. З тим зрозуміло, якщо ви раптом забули записати сід-фразу, але зараз ви увійшли в свій додаток, ви можете зайти сюди, обрати сід-фразу, її відкрити і, власне, все. Тут знову ж таки відображається наш баланс. Бачимо, що я закидував сюди токени near, закинув дві штуки і свапнув на один долар. Я це зробив тому, що тут є такі завдання. Також тут відображається наш баланс H O T. У мене сто сімдесят один токен, не знаю, чи це багато чи мало, але тим не менше. Так, натискаємо сюди і переходимо у розділ з завданнями. Ну, Friends, це зрозуміло, ви можете брати своє реферальне посилання і запрошувати друзів.
Тут в DApps анонсували цю роздачу на двадцять тисяч доларів, про яку я розповідав раніше, поки що деталей немає. Очікуємо вже найближчим часом. Як будуть деталі, я їх опублікую в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Повертаємось сюди, перш за все, це газ. Тут все доволі просто. Нам потрібно виконати усі ці завдання. Вони прості, тут ми просто підписуємося на соцмережі. Перелік соцмереж ми бачимо, і останнє завдання – це зробити депозит near. Депозит near ми можемо зробити з будь-якої абсолютно біржі. Вони зробили інтеграцію практично усюди. Нещодавно додали MEXC та Bybit. Я закидував з Bybit, можна з Binance, звідки хочете. Як це зробити? Ви заходите сюди і бачите, це ваша адреса. Копіюєте її, обираєте мережу near і вам прийдуть кошти, можете не переживати, що вона виглядає ось таким чином. З цим, думаю, зрозуміло. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до фарму монет. Тут не потрібно тапати, як в notcoin, і це чудово, адже таким чином ми економимо багато часу. Тут лише потрібно заходити та клеймити наші монети. І тут ми можемо використовувати бусти і таким чином збільшувати, так би мовити, діапазон між клеймами. Дефолтно потрібно заходити кожні дві години. Це, безумовно, не так зручно. І якщо ми будемо купувати бусти, ми зможемо збільшити, допустимо, до чотирьох, шести, восьми і так далі. Максимум це якщо ми збільшимо і зможемо клеймити раз на двадцять чотири години, тобто на одну добу, що, звичайно, дуже круто. З газом ми розібралися, там прості підписки. Тут з бустами, знову ж таки, нам потрібно буде виконувати завдання, і після цього ми зможемо за наші токени хот, відповідно, збільшувати години нашого клейму. Бачимо, якщо я натисну Upgrade, в мене з чотирьох годин збільшиться до шести. І таким чином ми можемо це робити до максимуму. Тобто бачимо, що щойно я зробив до шести, тепер за чотири токени хот я можу зробити з дванадцяти. І таким чином можна продовжувати до кінця. Далі, знову ж таки, тут ми можемо бустити кількість, скільки ми заробляємо токенів. Тобто, чим більше, тим швидше ми будемо їх майнити, ну і, звісно, так буде зростати наш баланс. І, знову ж таки, уран. Тут таким чином ми також можемо збільшувати е, наш уран і швидкість видобування. Тобто все робиться для того, щоб ви по максимуму заробляли і ваш баланс зростав. Але наскільки вигідно прокачувати постійно, ну це вже знову ж таки кожен вибирає стратегію для себе, адже по факту чотири ноти це вже немало, зважаючи на те, що в мене сто сімдесят, а в багатьох людей їх набагато менше, тому ви вибираєте для себе. Якщо у вас є більше вільного часу, ви можете заходити там кожні дві години. Якщо ж ні, тоді ви вже думаєте про те, що ось, власне, ви можете проінвестувати в це для того, щоб в майбутньому отримувати більше токенів. Також вони говорять про те, що це все можна робити за допомогою вкладень, тобто закидувати гроші, І після цього ви зможете не витрачати токени хот, а платити реальною валютою. Щоб дані активності були доступними, вам потрібно виконати прості завдання, а саме про те, що я казав, це депозит near. Ми просто заходимо на біржу, ми можемо зробити депозит від одного near, це я знову ж таки робив на біржі Bybit. Також там завдання закидувати через ю ес ді ти. Дивіться, якщо ми беремо ю ес ді ти, то зазвичай вивід в мережі near, зокрема на Binance, від десяти доларів. Щоб не закидувати сюди десять доларів, ми просто встановлюємо мобільний додаток, посилання я залишу в описі, і там у розділі Swap міняємо наш near на один ю ес ді ти. І таким чином у вас на балансі буде, як в мене, я от закинув два ніра, поміняв частинку ніра на ю ес ді ти, і мені зарахували усі завдання. І зараз я маю гроші для подальшого виконання. Зокрема, коли я розповідав про майбутню активність, мова йшла про те, що одним з головних завдань є те, що ви вже робили депозит near. Тобто рано чи пізно вам однозначно доведеться його зробити, тому закиньте і вже будемо з чистою совістю чекати майбутньої роздачі і отримувати частинку з пулу двадцять тисяч доларів. Також обов'язково долучайтеся в наше селище, адже за перебування у ньому ви будете отримувати плюс п'ять відсотків до фарму монет. Ми бачимо, що ось переходимо сюди, і тут відображається статистика. Зокрема, в нас вже триста дванадцять учасників, що доволі немало. Тут показується, скільки в кого токенів, це якийсь загальний скор. Знову ж таки, тут буде перекидувати на наш чат в Телеграмі. Тут ви можете поділитися нашим селищем, щоб нас ставало ще більше. Знову ж таки, тут вкладка «Аналітика», і якщо вам щось не сподобалось або ви вирішили змінити селище, ви можете його ось тут покинути. Тому я усіх запрошую, в подальшому, можливо, будуть якісь плюшки за те, що ви перебуваєте в тому чи іншому селищі. Якщо мені будуть давати якісь нагороди, я обов'язково ними буду ділитися. Якщо ви хочете бути в курсі усіх подій, то нагадую, підписуйтесь в телеграм-канал, там у лайв форматі буду публікувати усі важливі новини, а якщо будуть якісь фундаментальні оновлення, то зніму наступне відео. Ну і на завершення про їхній додаток. Там ви можете прокачувати свій рівень і просуватися вище в лідерборді. Для цього вам потрібно виконувати активності, які вже вимагають фінансових затрат. Зокрема, ви можете закинути свої токени near в стейкінг, робити свапи безпосередньо в додатку або ж придбати їхню ен еф ті-шку. Бачимо, що вони створили цілу ен еф ті-колекцію, яка безумовно виглядає круто. Бачимо, що тут є камонки, тобто звичайні ен еф ті-шки дві тисячі сто тридцять дві.
Також є рарні ен еф ті-шки сто шістнадцять і знову ж таки ен еф ті-шки для бета-тестерів. Також тут є три легендарні ен еф ті-шки. Бачимо, що вони запустили декілька градацій і кожен може придбати, звісно, ту ен еф ті-шку, яку вважає за потрібне. Тут детально розписано, які бонуси вони будуть давати, але, звичайно, як і в будь-якому ен еф ті-проекті, тут не зрозуміло, скільки ми зможемо заробити в майбутньому. Безумовно, за наявність ен еф ті-шки ви отримаєте дроп, але скільки це буде, невідомо. Що стосується ціни, то мінімальна ціна складає сто нірів. Бачимо, що зараз навіть за сто викупили, і тут навіть на цьому маркетплейсі вже немає за сто, а мінімальний флор сто двадцять вісім. Однак регулярно з'являються за сто ен еф ті-шки. Зараз це ціна триста двадцять доларів, тобто далеко не маленька, але якщо ви вірите в проект, в його розвиток, то можете придбати, тим самим ви прокачаєте свій аккаунт, ну і, звісно, в подальшому будете претендувати на дроп. Та й загалом, якщо будуть якісь конкретні анонси, ціна ен еф ті буде зростати і ви зможете її продати дорожче. Але тут, звичайно, DYOR, адже вкладення вже доволі серйозні. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Бачимо, що плавно переходимо з двадцяти тисяч до двадцяти однієї, тому якщо ви на каналі вперше, то обов'язково підписуйтесь. Я ж вам дякую за те, що дивитесь відеоролики від ДохідUA і прощаюсь лише до наступної зустрічі.